З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це народний автомобіль daewoo matiz 2008 року випуску, літровий двигун на передньому приводі на механічній коробці передач. Є, звичайно, сліди експлуатації по автомобілю, є невеличкі там рижики-пижики, але в цілому по автомобілю, по техніці вона повністю обслужена, потонована. Також задній ряд сидінь в дуже гарному збереженому стані, абсолютно без ніяких зауважень. Так, світла стеля, склопідіймачі для задніх пасажирів. В цілому для передніх всі 4 склопідіймачі, механічне регулювання водійського сидіння, 104 тисячі кілометрів пробігу, майже 105, кондиціонер, магнітола, механічна коробка передач. На даний момент по автомобілю зауважень немає, окрім деяких нюансів по кузову, але ми всі розуміємо, який це рік. Тому це авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. З вами компанія «Автопарк», місто Київ, Сумська, 2А. Заїжджайте на перегляд і тест-драйв.